Із трьома загиблими захисниками попрощалися у Сумах 23 лютого – Максимом Коломаєвим, Іваном Захаруком та Ернестом Митровичем. Всі військові були розвідниками, всі загинули у Донецькій області.
Ми на ліфтах були, це саме, коли формувалася тероборона. Потім ми перейшли в 63-й бат, де було формувалося, попали всі, були в розвідувальному взводі. Хлопці були добрі, гарні, усі такі, що достойні. В розвідку беруть найкращих.
Ернесту Митровичу було 35. Працював у шляхрембуді 16 років, розповідає його колега Євген.
Це герой, і він, це душа був бригади нашої. Ой, я не хочу.
На захист держави став з першого дня повномасштабної війни, говорить подруга родини Ернеста Віталіна.
Літом спілкувалася. Ми були на річці з дітками. Ернест пішов, каже, що скоро війна закінчиться, чекай, прийду домой з перемогою. Ну, я вірила, чисто вірила, надіялась, ну, на жаль, так случилось, що 14 лютого на День закоханих Ернеста вбили. У нього двоє діток, дружина і мама.
Максим Коломаєв та Іван Захарук загинули в один день, 17 лютого.
Це була сонячна дитина. Це був хлопчик, який тільки з усмішкою зустрічав мене по початку року і по завершенню проводжав мене. Добрий, щирий, відвертий. Це справжня була людиночка, розумієте? Це золота дитина була.
Максим був за кордоном, значить, почалась війна, він приїхав. З першого дня взяв зброю, хоч він і не служив в армії, мог би остатися, не приїхати, але він сюди приїхав. У нього тут жінка, дитина маленька була. Він розумів, що все може бути, що це саме, але він не, як сказати, не боявся. З 25 лютого ми були разом на те саме. Почали збиратися ця тероборона, і він був з 25 лютого, був вже з нами.
Поховали загиблих воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Діана Крахматова, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.